Вітаю! Сьогодні у нас буде цікавий експеримент. Для початку підготуємо яєчну шкарлупу. Промиємо її та трошки просушимо. Час кликати дітей на дослід. Ми підготували різні квіти, травичку. Ви можете брати інші, які у вас ростуть. Заповнюємо ємності водою та відправляємо у морозильну камеру. Через кілька годин маємо чудовий результат. Погляньмо! Зробіть обов'язково такий дослід. Дітям дуже цікаво та незвично. До зустрічі!